Значить, начальник відділу АВР водопровідно-каналізаційних мереж. У нас на даний час ситуація сталася затор каналізаційної мережі, який йде з військового містечка, самотечна каналізація. Сюди впадають будинки вулиця Монастирська, Мистецька, Петра Яцика, Героїв Чорнобиля, Ботанічна, частково Садова. В зв'язку з тим, що неправильно люди користуються каналізацією, а саме вкидають в унітаз пищеві відходи, все, що залишається від побутового сміття, приводить до засмічення. Воно становиться не зразу, воно створюється поступово, набирається, набирається і виникає загальна пробка, яку тросом усунути його неможливо. В разі такого затору припиняється водопостачання, і всі мешканці страдають. Ну, а люди, само собою, ті, які ці мережі обслуговують, тому що самі бачите, яке сміття, яка кількість його знаходиться в цих мережах. Каналізаційний колектор, глибина залягання його від 5 до 7 метрів. Тобто виникають сложності під час усунення цих заторів. Неодноразово з людьми проводилися бесіди і інформація в інтернеті, і в Фейсбуці, і письмово вивісилося проханням правильно користуватися і в першу чергу це правильно користуватися своїм побутом, тому що від того, що вони кидають, і так само ж вони будуть в подальшому страдати від того, що вони засмічують. Ну, це те, що коротко хотілося б сказати і попросити в подальшому прислухатися до елементарного побутового порядку. Пожаліть в першу чергу себе, тому що будете без води не на довгий час, але будуть всі страдати, і ви, і ми.
А оце жири, що вони збиваються в такі, це як камінь.
Оце.
Це за який період воно в таке? Це ж жировий оцей, да?
Так, це поняв, коли миють посуду, оце воно на трубах остається.
Угу. Оце такий розмір жирового цього нальоту в порівнянні з зажигалкою звичайною.
Ну, жир у нас скоплюється, це я так думаю, не зразу. Туалетна бумага, та, яку всі вважають, що вона розкисає і кудись дівається, це все неправда. Вона накисає, залягає на дно труби і починає на себе собирати. Якщо людина сходила в туалет, це розкисає, воно змивається. А все, що йде побутове, Туалетна бумага, салфетки, жіночі принади і все інше, воно скоплюється і образовується жирова пробка. Оце те, що потім забиває трубу і створює отакі негаразди і дискомфорт для людей, а саме для нас теж працівників.
А оце, що під час готовки там со сковородки жири оці, що зливають, оце воно теж ж туди?
Да, економія води і миття посуду холодною водою, але з жидким милом і засобами, які вроді би розщепляють жир, воно трошки не діє. Попадаючи в холодне середовище, воно моментально кристалізується і з маленької частинки жиру створюється великий кусок жиру, що створює такі затори. В подальшому треба просто більше, можливо, зливати гарячої води, це я так вважаю, і поменше кидати сміття. І воно да, більше сміття виносить на сміттєві баки і правильно користуватися каналізаційною мережею.
Більше в урну викидати.
Це не мусоропровід.